Перші два десятки модульних будинків встановили в селі Посад-Покровське на Херсонщині. Від російських обстрілів там не вціліла жодна людська оселя. Утім, попри це, місцеві щодня повертаються. Тож легке каркасне житло для багатьох справжній порятунок. Як воно виглядає і коли замість тимчасового прихистку держава допоможе людям відновити їхні побиті війною оселі? Репортаж кореспондента ТСН Івана Петричука.
Село Посад-Покровське на Херсонщині. Цей населений пункт журналісти знімали вже не один десяток разів, але щоразу, приїжджаючи сюди, тут є що показувати. Із понад 900 будинків не вцілів жоден. Під час активних бойових дій майже усі мешканці виїхали, а нині активно і масово повертаються назад. Серед постраждалих осель майже половина вигоріла дотла. Рятують ось такі модульні будиночки. Україні їх надали шведські партнери.
Будинок з пластику, потім вже втеплюється мінеральною ватою, досками і ось брезент.
Таких помешкань тут встановили вже два десятки.
Під брезентом зараз.
17-річний Сашко розповідає, робити це нескладно. Готові комплекти привозять в коробках, як великий конструктор. Лишається лише зібрати.
Ось ми по такій інструкції працюємо, відкриваємо коробки з домиками. Так, ось йдуть такі пластини знизу. Вони пришиваються до поддонів, вставляються оці труби. По цій трубі збираємо ось отак от ми їх крутимо.
Площа невелика, але за інструкцією тут може розміститися до 5 людей. Разом з будиночками в комплекті є освітлення, обігрівач і вентилятор. А ще ліжка і спальна білизна. У цьому будинку, який зібрав Сашко, буде жити Ніна Іванівна.
Ліжко гарне, і матрас гарний такий, все новеньке, все чистеньке, все класно.
Поруч з її тимчасовим прихистком на подвір'ї капітальна оселя, точніше те, що від неї залишилось після влучання російського снаряду.
І одні руїни. Все було, нічого не сталося. Ось, одні руїни і все. І шифоньєри, і дивани стояли, і все стояло, і кроваті. Нема ніде нічого. Все, оце що осталося.
Пані Ніні 76, мешкає сама і як то все відбудовувати не знає, але планує, розраховує на допомогу від держави.
Хотіла б, звісно, а чого ж? Хочеться на місці жити, а я ж.
Таких обійсть, спалених дощенту, в Посад-Покровському близько 400, розповідає староста села. Тому тимчасові житла, зібрані на швидкоруч, справжній порятунок.
Велика необхідність. У нас всього в селі 940 будинків. Усі 940 будинків пострадали. З них десь 400 будинків згоріло повністю. Люди беруть ці будинки для того, щоб вони знаходяться в цих будинках, поки свій будинок ладнають. Потреби, ну ви розумієте, що нам треба стройматеріали. Це шифер, ліс.
Окрім приватних садиб, в селищі розбита школа, дитсадок та клуб. Немає і медпункту. Громадські об'єкти влада планує відновлювати першочергово. А от з капітальним ремонтом приватних доведеться почекати. Тут пріоритет поки надається тим, кому потрібні мінімальні вкладення – вікна, двері, дах.
У нас уже на рахунках 17 мільярдів коштів, які ми можемо дати людям в буквальному значенні слова у вигляді, ви знаєте, законопроект проголосований, підписаний президентом, ваучерів, якщо повністю зруйноване житло, або відшкодувати ремонтні роботи. Тобто все готово. Немає проблем в коштах, принаймні на первинних етапах. Є проблема у проектній кошторисній документації. Чим швидше будуть акти, чим якісніше буде відпрацьовано саме формальна частина, за яку відповідальна громада, тим швидше ми почнемо це робити.
Поки спеціальні комісії на місцях займаються документами, центральна вулиця села перетворилася на склад. Коробками з модульними будинками тут заставлений буквально кожен сантиметр.
З рейки, з мінвати, сам каркас, 5 ліжок, ковдри, подушки, білизна. Дуже багато коробок.
Усі, кому в процесі відбудови потрібен дах над головою, може його отримати. Доставили сюди 328 комплектів, хоча дехто їх бере, але не використовує.
Палатку поставили. Вона не треба, ця палатка. Це називається.
Ви собі брати не будете?
Ну, я взяв, кинув в гараж, нехай лежить. А що вона держить? Ну, зараз мороз дав, завтра вдарить, все.
А от Ніна Іванівна, якій вже зібрали модульний будинок, планує в нього заїжджати. Єдине, що чекає, аби в селищі відновили електропостачання.
Ну, столик ще поставив. Ну, а що треба? Світло треба. Світло саме головне.
З Херсонщини Іван Петричак, Павло Бориско та Сергій Перфілов. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.